Доброго дня чи вечора, кому там як виходить. Значить, надіюсь, що то буде недовге відео. Люблю поговорити, але зимно в пазюрі, щоб бляха, я ще рукавиці оставив в хаті. Значить, мова про те, коли і як скошувати малину на зиму. Ремонтантну малину. Думаю, що правильно сказав, а може неправильно. Значить, моя особиста думка. Малину треба косити при самій землі, максимально низько, чим можна. Можна, ну, роторною косілкою, можна мотокосою. Я молотив комбайном, якщо хто бачив попереднім. Комбайном трошки недобре. Недобре то, що остається отака височенька стерня. Я, звісно, старався чим понижче, горнув землю. Там хтось з підписчиків просить <clears throat> відзняти відео, як себе почуває комбайн після малини. Та там особо різниці немає, ну, трошки болота набилося на грохот, де стиральна доска, там жатка грязна. От. Ну, але я як мотокосою косив, то косив буквально при самій землі. А бачу, що народ оставляє такі патички сантиметрів 30. Якщо ви хочете мати осінній збір з ремонтантної малини, то не треба оставляти такі патики. В тих патиках якраз зимують личинки цієї малинової мухи. От хочу показати, хочу знайти, показати патичка такого з тією малиновою мухою. От. І то одне діло. А друге діло, з тих патичків, от тих високих, виб'ють перші пагони, і ви будете мати літом будете мати малину. Не осінню, а літом. А осінню буде малина, ну, ягода з тих пагонів, що вилізуть з землі. От. Ми таке робили, так якби розділяли. Не добре. Так, виходить в загальному значно менша врожайність по кілограмах. І та літня малина не особливо. Якщо хочете мати літню малину, садіть літній сорт. От. А ремонтантна, ну, то мої такі підказки. Ремонтантна є ремонтантна, її треба скосити при самій землі. Оставляти пастор'яки не варто. От. Ну, але кожен хоче, кожен робить як хоче. От. Не можу знайти галиці, але вона є то стопудово, бо я бачив таке діло. От, насчет того, коли косити малину? Малину косити треба, як сказати правильно, Ну, звичайна справа, після збору ягід, але ближче до зими. Чого? Якщо ви малину скосите занадто рано, вона починає рости з землі, молода, як весною. І коли йдуть морози, вона примерзає, прихворіває, і то нічого хорошого з того не буде. А взагалі можна, я знаю, і сам косив, і серед зими косив, і під весну косили. Вот. Ну, то вже як кому виходить. На мою думку, оптимальний варіант косити малину саме вже отако вже, коли починаються заморозки, коли вже починається фактично зима. От. От така ситуація, така картина у нас на малині на сьогоднішній день. По літу є сніг, по зюрі зимно. Вже пару раз такий сніг падав, що було все біле. От. Ну, все по прогнозу. Ми вон фрезуємо міжряддя. Дасть Бог, може, дофрезую сьогодні. І то вже буде по малині. То фактично останні новини з малини. От. Так само в попередньому відео я говорив, а хороші новини хочеться говорити не раз. Є слухи, що на слідуючий сезон має бути цікавіша ціна, ніж в цьому році. Причина: заморозки не закупили в цьому сезоні планової кількості ягоди, не виконали контрактів, з ким там вони мали. Ну і хер їм в задницю, як вони, блін, самі собі і нам зробили паршиву. А причина в тому, що так само, як і ми, ми зупинили збір ще в серпні. І більшість, хто має великі ділянки, наймає людей, більшість перестали збирати. Збирали тільки звичайні, ну як просто люди там, одноосібники, в кого там по пару сотих, ото за що того ще щось там, якісь тони йшли. От. А нам то заморозники нам зробили величезну запару. От таким, хто має більші ділянки. От. Мали ми в цьому році цілу дулю. О, ну то таке. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, змерз я в пальці, йду погрію руки і буду фрезувати, поки не завіяло. <laughs>